Усім доброго дня. Buongiorno, bonsoir, bonjour, have a nice day, goeiedag. Дивіться, ми продовжуємо це в'язання стрічечками. І я ділюся своїм процесом і тим, з чим я зіткнулася під час в'язання цього. Ну, изначально я хотіла, щоб то було, щоб якесь покривальце таке було, як пледик. Але зіткнулася з такими декількома моментами, якими хочу сьогодні поділитися. І тут я, мабуть, зроблю зараз, перш за все, вставочку, бо я там в процесі роздумів я там трошки записувала щось там, але без пояснення, без мого голосу. То я зараз зроблю тут вставочку з накладанням голосу і розкажу, що я мала на увазі, і покажу там якісь там, що виходить. А потім ми продовжимо. Ну, ось так воно виглядає на зараз. Воно це так, як воно розкладене на столі або на кроваті, воно лежить у зібраному такому стані, як ми над ним працюємо, то воно ось так виглядає. Бачите, на одному краю я вже зробила китиці, на той момент ще не закінчила, але зараз вже зробила, потім покажу. На іншому ще не робила. Ну і воно зараз перевіряємо, яка в нього довжина виходить. Тобто довжина в нього від нуля, якщо так по одній лінії провести, так постаратися максимально чітко зробити, перевірити його довжину, то воно виходить десь порядку 130 см. Ну, а коли воно розтягнуте, якщо ви берете його за край і воно під гравітацією, силою гравітації воно обвисає, то воно десь виходить, виглядає воно ось так в розтягнутому стані. Ну і зараз перевіряємо, яка в нього виходить ширина зараз. І це ширина чи довжина, ну, це як з якого краю взяти, да? То виходить, а вона в нас 104-105 см, десь так. І це означає, що десь приблизно 25 см ширини в нас губиться. Тобто, як пледик, як покривало, воно вже не катить, бо в нього тільки там 1 метр ширини виходить, і якось воно так небагато. Тобто в зібраному стані воно в нас 43-44 см зараз, а от ось в такому розтягнутому воно в нас перетворюється на десь цілий метр.
Так, ну і продовжуємо. Поки я робила вставку, тут моє сокровище прийшло, як бачите, лежить тепер. Ну, дивіться, тобто воно в зібраному стані, в такому, якщо воно лежить у вас на столі чи на кроваті, воно виходить, скільки тут? 38, ну, десь 40 сантиметрів воно, ну, плюс-мінус, бо воно ж тягнеться, 40-45 сантиметрів воно виходить в зібраному стані. Але в розібраному, в розтягнутому воно збільшується більш ніж вдвічі. Тобто ви повинні це враховувати, то, що я якось так і спочатку не подумала якось. Але воно, тут є плюси, є мінуси. Плюс в тому, що менше в'язати, звичайно, це завжди плюс. Тобто ви в'яжете, в мене тут вийшло 40 стрічок. З 40 стрічок в мене виходить цілий метр в'язання. Тобто воно виходить дуже прикольно, що ви в'яжете менше, а виходить більше полотно. Але ви повинні це враховувати, і воно ж розширюється не просто так, не з повітря, воно ж розширюється за рахунок вашої ширини, воно розтягується. Тобто у вас тут потім не вистачає десь 25 сантиметрів, якщо ви в'язали або почали, не почали, може плануєте. То, що я в цьому першому відео казала, що я набираю 204 петлі собі на стрічку для того, щоб воно було десь метр 20, метр 30, то воно так не працює, воно так не виходить. Якщо ви набираєте 204 петлі на стрічку, то у вас виходить по факту в розтягнутому стані це тільки метр ширини. І це як для покривала, це так, воно тако куценько таке виходить. Негарно. Тобто, хоча б трошки треба розширити. Тобто, приходимо до висновку, що якщо ви зробили цю помилку, як я, то її треба якось виправляти, не розпускати ж усе це, не починати ж спочатку. То треба придумати, як його так зробити, щоб його додати тут ширину. І якщо ви прийшли до висновку, що вам треба додавати ширину, то я про це думала, поки там іншими проектами займалася, воно в мене в голові крутилося, як би це так зробити, то я прийшла до висновку, як це зробити, як це розширити, щоб було гарненько, непомітно, що ви там щось там кумекали і щось там клепали. То зараз покажу, до чого я дійшла. Може, хтось придумає щось більш таке проривне і професійне, але мого мозку хватило, вистачило на це. І я це зараз покажу. Так. Починаємо з цього краю, з першого беремо ниточку, і просто я її прикріпляю тут з одного краю.
Я її від початку не закріпляю, зараз покажу чому. Тобто нам треба її розширити так, щоб воно було кратне 9. Якщо вам треба додати, наприклад, скільки там сантиметрів, порахуєте, скільки у вас при вашій в'язці виходить, скільки сантиметрів, скільки там петель в сантиметрах там порахуєте. Я ж не дуже добре рахую, але що я дійшла, то якщо ви з цього починаєте краю, то вам треба додавати кратне 9, без всяких там хвостиків додавання, бо хвостик у вас вже є, то ви до нього дов'язуєте будь-яку там кількість вам потрібну, але воно повинно бути число кратне 9, щоб ці блоки в нас вийшли правильні. Тобто ви з цього починаєте і робите так, щоб у вас було кратне 9, щоб у вас ці блоки були. Ну, наприклад, я не планую додавати нічого, просто показую, якби я вирішила додавати, то як би я робила, то показую. Тут ви додаєте, я в моєму випадку я просто покажу, що як це я придумала зробити, тому просто 18 я додам, а ви там скільки вам потрібно. Зараз я пров'яжу і підключуся. Так, пров'язали ви цепочку, скільки там вам треба. Я дов'язала собі 18, плюс одну-дві на поворот я зроблю. На поворот, бо тут, якщо тут у нас іде з накидами, наступний цей блочок стовпчиків буде без накидів, і цей буде крайній також з накидами. Тому я додала дві петельки на підйом на ці стовпчики, розумієте, да? І тобто в третю тоді я з накидом втикаюся і йду назад. І зараз я їх пров'яжу, це і 5 з накидом, як ми це робили це в цьому ізначальному відео, першому. То ми в'яжемо 5 з накидами, 4 повітряних петельки, цепочку, і потім по схемі по нашій. Що воно виходить тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. 4 повітряні. І потім без накидів. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ята сюди йде. Ну і тут 5 без накидів. Зараз дов'яжу і Ось, отак. І потім у нас 4 виходить повітряні, і сюди в край. Це ми під'єднуємося. Так. Ну і тут потім сховаєте, але ви вже бачите, скільки у вас тут, де у вас кінець, і тут обрізаєте, щоб було вам зручно закріпитися. Отак. І це у вас вже є ваш дов'язаний перший стовпчик для того, щоб розширити ваше полотно. Але що тепер я роблю? А ми наступну стрічку ми не зможемо так само тут прикріпитися, потім піти сюди, а потім як її заховувати, бо там у вас же клубочок є. І якщо у вас клубочок такого розміру, воно вам там нічого нам, ну, не вийде. Тобто, що я роблю далі? Далі я вже знаю, що оце мій розмір цієї extension, ну, збільшення вашого полотна. Тому я просто це розпускаю, так, і маю ниточку, якої мені достатньо на це подовження. Я міряю довжину цієї ниточки, і я знаю, скільки нам треба від кожного клубочку. І тобто в нас виходять маленькі клубочки для кожної стрічки. В нас є окремий клубочок, який потім дуже легко проходить через всі ваші ці дірочки. Все. Ви собі поробили ці клубочки такої довжини, ниточку поміряли, відміряли від кожного клубочку по такій ниточці і в'яжете свої полосочки так само, як ви робили, але починаючи з цього, як я показала зараз. Все. Тобто зараз я пров'яжу трошки і покажу, як я роблю це на практиці. Ну, воно трошки як дурна робота з цією першою стрічкою, але це вже таке, знаєте, як наверняка. Вже, ну, без всяких там додаткових там, що там повилазить якийсь стрьом. Все, це зробили, і це у вас буде легко, у вас, ну, цей процес пройде. Я так сподіваюся. Зараз я попробую і повернуся, знову продовжимо. Так, ну ось я не пров'язала знов цю штуку і вже відміряла наступну ниточку і дов'язала цю цепочку. А тут порада: <laughs> не використовувати цю першу нитку як шаблон, щоб наміряти останні, наступні ці ниточки різних кольорів. Поміряйте цю першу, коли ви розпустили, ви її поміряйте, не полінкуйтеся. Поміряйте сантиметровою стрічкою, скільки ви її довжина.
Бо ви можете прорахуватися, скільки вам їх потрібно, якого кольору, скільки, і потім вам доведеться щось знов розпускати. То з цю першу, коли ви зробили цю так, тестову цю стрічку, розпустили, поміряли її сантиметровою стрічечкою і записали собі, скільки сантиметрів має бути наступні ці шматочки ниточок, бо може ви розумніше, вам все буде ок. Мені не ок, бо я знаю, що я забуду. Тому краще це поміряти відразу. Ну і що, тепер в нас що виходить? Це ми намотуємо це на клубочок малесенький такий виходить в нас. І все, і продіваємо, як ми це робили разом з цепочкою, сюди в дірочку втикаємо. Раз, два. Все, і виходимо. Це в нас все, вже продіта ця ниточка протягнута є. Є вона на місці на своєму вийшла, бачите? І зараз ми по нашій нормальній схемі я продовжу це в'язати і покажу, що воно виходить. Так, тут ще один такий момент. І з самого початку, коли ви прикріпилися і протягли цю вашу цепочку у ці дірочки, дивіться, щоб цепочка лежала рівненько. Бо якщо це у вас, наприклад, як в мене маленький такий, дов'язка маленька, то це не проблема, ви там можете побачити, розгорнути її, перевернути, трошки там підладнати. Але якщо, наприклад, у вас там 90 петель і ви вже зробили половину, а потім тут десь виявилося, що ви там у вас перекручена косичка, то воно буде негарно. То краще це відслідкувати від початку, трошки сфокусуватися, увагу свою сфокусувати і зробити, щоб воно вже там все гарненько вкладалося, бачите? Отак от. Отака думка прийшла в процесі. Продовжуємо. Ну, ось дивіться, я вже дійшла тут до цього, бачите? Зараз покажу ближче так. Отак у нас виходить. От сюди ми так прийшли. Ось сюди. І тут, <laughs> звичайно, коли вже тут дов'язати, то трошки таке жим-жим. <laughs> Бо кажеться, о, здається, зараз ниточки не вистачить. Але все, воно нормально. Якщо ви все поміряли, повідмотували все собі там правильно, то воно взагалі. Ну і тут я роблю так. Так, трошки витягнула і потім звідси. Так її втягую, щоб вона була непомітна, що вона тут додана така. З невідкіля взялася. О, отак. Ну, по-нормальному. Давайте зробимо вже по-нормальному. Це тоді отак по-нормальному, щоб було.
Все. І все. Потім це все позакриваємо, позатикаємо, заховаємо, і виходить воно ось така штука. Тут теж це негарно, бо воно не закріплене тут. Все, тут закріпимо. І все. Ось вам такий extension виходить. А я думаю, що це, в принципі, ну, можна так зробити, бо, знаєте, життя таке непредсказуєме. Ви не знаєте, як воно піде, але пішло воно отак. Ну, але гарно, коли ти знаходиш все одно якісь рішення, як цього позбавитися або як це виправити. Ну, мені здається, що це все ж таки варіант. Варіант і непоганий варіант, можна так його собі робити. Що це в мене так пригануло, воно скакнуло? Так, трошки, так. Все, десь так, мабуть, було. Все. Тому я бажаю вам успіхів. Думаю, що всім все зрозуміло. Якщо щось там у вас якісь інші думки виходять на цю тему, то діліться, я завжди рада поспілкуватися. Якщо там якісь чи думки прийшли, чи, знаєте, як краще зробити. Ну, я думаю, що навіть якщо так зробив, то це непоганий вихід із такої ситуації непередбачуваної. То, ну, якось так. Гарного всім дня, гарного вам настрою. Мені здається, що <laughs> таке заняття, як в'язання, воно допомагає так психіку відладнувати, трошки тримати докупи якось там і заспокоює. І якісь навіть такі більш творчі процеси такі пробуджує в голові, бо потім покажу, в мене тако воно, знаєте, пов'язала трошки такі прості речі, і в мене такі креативні ідеї такі в голові з'являються з приводу в'язання, що так цікаво. Добре, гарного дня, до побачення. Bye-bye.